Вітаю! З вами програма «Садівництво по-новому» і я її ведучий Сергій Коженевський. Настав час пересадки деревоподібних і трав'янистих півоній. Сьогодні в нашій програмі я хочу розповісти про методи розмноження деревоподібних півоній. У нас весною була програма про те, як розмножити китайськими відводками або укладанням гілок у землю деревоподібну півонію для того, щоб вона дала нові пагони, які обростуть корінням і перетворяться на саджанці. Цей метод давно відомий і дуже часто використовується. Іноді доводиться використовувати метод поділу коренів або розмноження деревоподібної півонії розподілом коренів і пагонів безпосередньо з куща, що заважає нам. Довгий час у мене ріс кущ, а це 6 років, ріс кущ деревоподібної півонії в місці, яке мені не підходить. Він виявився досить хорошим, тому що це був сіянець. І я цього року вирішив його розмножити саме безпосередньо розділенням його кореневої системи і пагонів на частини. Тобто ми з цілого будемо зараз з вами робити кілька пагонів з корінням. І я покажу, як це робити. Це можна робити восени, або можна із деревоподібними півоніями робити і ранньою весною, і восени. Зараз якраз час для поділу і пересадки деревоподібних півоній. Ми його викопали, відмили кореневу систему, і зараз я повинен вирішити, яким чином його поділити. Тобто методів тут існує дуже багато. Може, є люди, які бачать і уявляють собі, як це зробити краще. Але ми будемо робити так, як ми вміємо. Можливо, у вас вийде краще. Ну, по-перше, ми бачимо, що у нас є обламане коріння і пошкоджене. Це коріння ми видалимо.
Ми бачимо, що коли ми викопували їх лопатою, трошки пошкодили. Тому це ми можемо зробити гострим секатором. Наприклад, ось секатор Льове, який я тримаю в руках. Для того, щоб видалити зайве і зрозуміти, яким чином ми будемо розділяти корінь на складові частини. Ми бачимо, що тут є різнорівневі, або, можна сказати, пагони різних років. І ми бачимо, що в основі кожного пагона є ось така брунька, що починає йти в ріст. Це пагони наступного року. Саме їх ми і повинні будемо залишити для того, щоб вони дали нам потужні пагони при поділі цього куща на частини. Ми ось бачимо така сама брунька. Ось молодий пагін цього року. Ми зараз його теж підготуємо, щоб його нам краще бачити. Ми бачимо, що тут є багаторічні частини, а ось тут закладається брунька. Тобто, насправді, у нас є тут з чим працювати. Практично кожен пагін, отримавши шматочок кореня або якусь частину кореня, готовий до нового старту свого життя. Ну, я зараз спробую молоді пагони, у яких є своє власне коріння, відокремити таким чином, щоб у нас вийшов новий пагін. Це досить важко, але ми будемо зараз потихеньку з цим завданням справлятися. Тут у мене є попіл. Я таким дідівським методом буду присипати точки поранення для того, щоб саджанець відчував себе досить добре. Перший і основний, так би мовити, пагін. Використовуючи пилку, розділяємо. Ось у нас з такого великого, як ви бачите, куща вийшов ось такий саджанець. Ми бачимо, яке у нього досить хороше коріння. Бачимо бруньку продовження наступного року. Ось у нас є такий ось поріз або травма. Що ми робимо? Ми беремо тут ось наш попіл і присипаємо місце відрізу. І ми його поки покладемо. Це у нас перший саджанець деревоподібної півонії з ось усієї цієї частини. Зараз ми бачимо, тут є багаторічна гілка, і на ній практично немає нічого, що нам би знадобилося, і ми її зараз постараємося видалити для того, щоб підібратися до кращої частини, яку ми будемо використовувати. Ось у нас є частина, яка нам не потрібна, і ми підійшли ось зараз уже до кореневої системи, де спробуємо добути потрібні нам пагони.
Так. Завдання творче, і, як бачите, воно швидко не вирішується. Пиляємо пилкою силки, щоб було менше травмованих поверхонь. Будемо сподіватися, що все вдасться. Бачимо, що завдання, яке ми хотіли вирішити, воно таки вирішене. Ми відрізаємо ту частину, яка нам не потрібна. І у нас вийшов ось такий саджанець. Ми його так само товченим попелом присипаємо. І ось у нас вже готова нова рослина, яка чекає своєї черги на посадку. Продовжуємо дивитися, як нам розрізати цей корінь півонії, для того, щоб ми могли отримати ще хороші з нього рослини. Ось ми бачимо, що ось є пагін. Ось тут ідуть корені, і з цього ще щось має вийти. Роботу по діленню кореня деревоподібної півонії я закінчив. Звичайно, якби це була трав'яниста півонія, то у нас було б значно більше коренів з бруньками, які гарантовано пішли б наступного року.
Але ми всю дерев'янисту частину деревоподібної півонії змушені були видалити, тому що зміни обсягу кореневої системи не дозволить вигодувати такі великі і багаторічні пагони. Тому у нас з такого великого куща вийшло 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 якісних пагонів з власним корінням. І залишився у нас корінь, який, напевно, дасть сплячу бруньку. Проведемо експеримент. Ми його посадимо і спробуємо отримати зі сплячої бруньки у нього пагін. Вважаю, що коефіцієнт розмноження такого куща невисокий, але достатній. І ми з одного багаторічного куща, який вже третій рік як цвіте, отримали 7 абсолютно однакових, вегетативно розмножених його братів. Тепер у 7 садоводів з'являться нові прекрасні деревоподібні півонії у їхніх садах. А на цьому все. З вами була програма «Садівництво по-новому» і я, її ведучий Сергій Коженевський. Озвучено українською мовою телерадіокомпанією «Трофей».